Зараз покажу вам кросовер, надійність якого доведена часом. Будь ласка, до вашої уваги, одинадцятий рік випуску, рестайлінг, один і п'ять турбодизель, самий надійний, самий простий, самий невибагливий, водночас ресурсний мотор на сто десять кінських сил, К дев'ять К. Чорним кольором автомобіль, повністю весь в рідній фарбі, всі вікна автомобіля заводські, оригінальні, заводський ксенон, омивачі фар, туманки, електропідігрів двигуна. Автомобіль має гарну літню гуму. Оригінальні легкосплавні диски в шикарному стані у нас стоять, безключовий доступ на панорамі, коротка база, камера заднього огляду, в автомобілі є задні парктроніки, фаркоп, чудовий, чистий багажничок. Далі, комплектація у нас Bose, це значить, що у нас є заводський сабвуфер і динаміки, і шикарна акустика в автомобілі. Комплектація йде з пінокомпресором, тут є і піна, і компресор, аварійка, два буксировочних крюки і проводок для використання електропідігріва. Йдемо в салон. Автомобіль у нас практично на максимальній комплектації, тільки без шкіри, але знаю, що багато хто не дуже долюблює цю шкіру. Є ручні регулювання водійського пасажирського сидіння, повний електропакет склопідіймачів, знову ж таки хром на ручках не облізший, все класно, босешка. Е, саме цікавий факт, в цьому автомобілі оригінального пробіга сто одинадцять тисяч кілометрів. Хто там казав, що неможливо привезти з Європи е, автомобілі з пробігом менше, ніж двісті тисяч? Не скажу, що це просто, але скажу, що це реально привезти автомобілі е, до двохсот тисяч. Е, і як бачимо, навіть в пределах ста тисяч е, кілометрів. І наступний Qashqai, який буде показувати, вообще вас здивує, там пробіг буде до ста тисяч дизель. Оце клас. Далі йдемо по комплектації. Підігріви передніх сидінь, шестиступенева механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль з заправленим кондиціонером, працюючим все добре. Камера заднього огляду виводиться сюди. Автомобіль має навігацію, має Bluetooth, е, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання і складання дзеркал, шкіряне мультикермо. Оця приблуда у нас додатковий Bluetooth, з-за кордону він так до нас і приїхав. І оце у нас такий е, нагрівач, получається. Бачите, там такі типу тени є, і е, він підігріває салон. Взагалі-то такі штуки приїжджають частіше зі стран Скандинавії, тому що там холодно і всякі підігріви у нас присутні. Тепер покажу вам стан підкапотного простору і мотора взагалі. Дивіться, він повністю сухий, без жодних підтікань. Оце той самий надійний мотор, який не підведе, який буде їздити, який справно їздить, який економно, саме головне, їздить. Цей автомобіль бере около шести літрів на сто кілометрів. І це шикарні витрати палива і шикарна економія ваших коштів. Шикарний стан салону, панорама величезна, нічого не тече, не тріскано. І отут є документація по автомобілю, тут є сервісна книга, є тюфи, які підтверджують пробіг. Тобто з цим питань немає, якщо треба, вон там трошечки далі є офіціал Nissan, і можна їхати перевіряти. Друзі, приїжджай до нас, цей автомобіль у нас в продажу, чекай на тебе.